Доброго ранку. Не знаю, добрий. Опять він не добрий. Мої співчуття Одесі. Я думаю, вся Україна співчуває Одесі, тому що зруйновані історичні пам'ятки, зруйнований відомий на всю Україну і на весь світ ринок Привоз. Тому прийміть наші співчуття, прийміть, розділяємо з вами це горе. Потрібно триматися. У нас немає іншого вибору. Починаємо день. Хвилина мовчання закінчилась. Починаємо день, 9 година. Іду в магазин, будемо жити далі. Запрошую всіх на перегляд. Мій канал називається «Моє життя Україна», тому що я знімаю подорожі по Україні, знімаю міста, знімаю місто Суми, знімаю секонд-хенди в місті Суми, так як у нас неможливо попасти в звичайний магазин, так як тривога. Знімаю секонд-хенди. Ну і живемо далі. Всім тихого дня. Приїхала під магазин, хоч уже і там давно як відкрився магазин, волосся мокре, ще не висохло. Що хочу сказати, я не знаю, як люди ставляться до голубів, диких голубів, які на всіх смітниках, на всіх помойках живуть. І ще ходять, їх підкармлюють. Ви навіщо це робите? Вони розносять шкідливі хвороби, вони розносять всяку срань. Я не розумію, зачем ви їх підкармлюєте? Ви ж крис не підкармлюєте. От криси живуть, криси, миші живуть, це шкідники, а вони також розносять хвороби. А голубі, чим вони корисні? Кому вони корисні? Вони всі грязні, вони засмоктані, вони хворі. І ви їх ще й підкармлюєте. І як ви підкармлюєте? Ви кидаєте свої недоїдки прямо на дорогу, прямо на траву. Ви думаєте, воно як там, якась кістки кидають, не обглодані, не обглодані. Ви думаєте, що вони там хтось прибирає після вас? Навіщо ви це робите? Ну це прям крик душі. Виходиш до машини і бачиш, що кругом тебе накидана помийка. Там хліб хтось цвілий понакидав, там кашу хтось викинув, куча лежить, там кістки валяються, там риба недоїдена. Ви люди, ви навіщо це робите? Я не розумію. Чи це тільки в Сумах так, чи це в інших містах також? Хочете, засуджуйте мене, я висказала свою думку. Так, все, переключаємось. Ідемо в магазин «Економ-клас», секонд-хенд, останній день завозу. Все, зустрінемось уже в примірочній.
Мої вітання. Покажу, як я вдяглась. Вдягла лляні штани, лляну маєчку, тому що спекотно. Так, повибирала речі. Бачите, різних речей, там і лляних, і джинсових. Ну, шорти вже вам не показала, тому що вони такі звичайні. А все остальне я вам вдягну. Так, ну давайте, поїхали. Першим, що приміряла, це такий куртка, піджак, куртка, жакет, не знаю, як назвати. Це льон, верхня частина це льон 100%, нижня підкладка це поліестер. Виглядає досить гарно, красиво, мені здається, сіла так красиво. Пошкоджень не було, стан такий льону, як новий. Навіть не видно, що його там прали. Він зовсім не видно, що його навіть замочили десь в воді, тому що, ну, льон, коли проходить прання, то він зовсім інший становиться. А цей був дуже гарний, аж такий блищав. Так, показую вам розмір 12, верхня частина це льон, а підкладка поліестер. Ну, досить гарному стані. Далі приміряла маєчка. Маєчка така коричнева, мені сподобалась, така мережева, таке цікаве, ще й бретелі також мережевні. І приміряла штанці. Штанці трикотажні, в рубчик. На мене трохи малі, бачите, обтисли мене з усіх сторон. І в талії трошки тисли, але так приміряла з цією маєчкою. Досить непоганий комплект. Як для гарної фігури, де не виражені стегна, то він дуже гарно підходять такі штанці на іншу фігуру. На мою ні. Я бачу, що ні, тому все одно вам показую все, що можна знайти. Сьогодні останній день завозу, 41 гривна за кілограм. Так, ще приміряю таку сукню. Сукня дуже красиво сіла. Це, правда, розмір XS, на мене замаленька, трохи в грудях вона так якби обтисла мене, але по плечах і по довжині була дуже гарна. Це трикотажний, отам, де по грудях, це трикотажний бавовна, а все інше звичайна бавовна. І рукава також бавовняні, і низ. Ну, дуже красиво виглядає. Не знаю, можливо, тому що, чому залишилась, не знаю. Можливо, тому що це Primark, і на Primark мало хто звертає уваги, але я звертаю увагу, тому що вони іноді роблять дуже гарні речі. Далі приміряла цей топ. Він мені сподобався, це в'язаний топ, бачите, трошки вже там пошкоджено, але я все одно вирішила його приміряти. Дуже цікаво, як би він сидів, от все до джинсів. Джинси знайшла, це Levi's, але це підробка під Levi's, це не справжні. Тому Навіть не розглядала для покупки, просто взяла, щоб приміряти вам речі до них. І цей топ також цікавий, він 100% віскози і на літо, те, що там воно в сіточку, бачите, то дуже гарно буде провітрюватись і не буде навіть спекотно в таку погоду, як сьогодні. Покажу вам розмір М і 100% віскоза. Такий доволі такий цікавий, пошкодження можна виправити. Далі приміряла лонгслів від бренду. Господі, ну ви знаєте цей бренд, я не можу його промовити, тому що я не знаю, як він правильно промовляється. Ладно, не буду промовляти, <laughs> а то зараз опять скажу не так, як треба. Ну, бачите, да? Він в ідеальному стані, дуже красиво сів, хоча це 100% поліестер, ну це для заняття спортом дуже гарний варіант. Чому залишився на останній день, не знаю, не можу сказати. Затяжок не було, заціпок не було, пошкоджень не було, логотип був вишитий на комірці. Гарненький. Так, далі знайшла декілька кофт від Barbour. Це також бренд не дуже дешевий, такий має таку ціну, досить не дешеву. От був чорний і ще такий бежевий був, точно такий самий лонгслів. Понизу він дошита тканина, як із бавовни, і такий самий чорний, тканина бавовна, трикотаж, і внизу така бавовна. Ще один Barbour також, це вже як світшот. Світшот на кнопках застібувався до самої горловини і сів досить гарно. Є кишеньки по боках, бачите, вони там оздоблені такою іншим кольором тканини. Це така як флісова бавовна. Це не синтетика, це 100% бавовна, але вона виконана як фліс, такий з начосом. Під низом це видно. Також плям не було, слідів носіння на ній зовсім не було. Гарна така кофтинка на більш прохолодну погоду, дуже, дуже цікава. Ще таку знайшла блузу. Блуза така шикарна, зараз такі актуальні, досить модні. Це розмір XL, на мене дуже вона завелика, має такі оборки, і вона прозора, це склад тканини віскоза з поліестером. Тканина також досить гарна. Я не скажу, що це погано, що віскоза з поліестером, вона не буде парити так сильно. Бачите, оборки йдуть аж по спині, дуже красиво виглядає. Ну, на мене завелика, дуже завелика. Там і рукава довгі, і під пахвами так дуже широко, тому я не стала її розглядати для покупки, зважимо вам її потім на вагах. Це H&M, розмір XL, і показую склад тканини віскоза з поліестером. Бачите, вона така широка, рукав регланчик. І покажу, що по спинці також ці волани йдуть прямо по саму спинку. Це дуже додає їй такої ошатності і нарядності. Далі приміряла сукня, як вам сказати, як джинсова, тільки вона чорний джинс. Вона має пояс і вона має еластан в складі, тому що трошки натягувався. Ну, мені вона також трошки замала, хоча на відео не видно цього, в стегнах, ну, натягнулася, дуже обтягла мене, мою фігуру. Я люблю більш такі вільні речі. А стан був нової речі. Також слідів носіння не було, тільки що вона була пом'ята. Це гудзики, це не кнопки оці жовті, а це гудзики, які застьобуються до самого низу. І довжина така досить непогана, в гарному стані. Так, сьогодні четвер, 41 гривна за кілограм. Значить, армор цей заважив 200 грам, це приблизно 8 гривень. Далі сукня 12 гривень заважила. Так, далі важимо піджак, заважив 495 гривень, це приблизно 20 гривень. Блуза із віскози 100, майже 200 грам, також 8 гривень. І маєчка заважила 70 гривень. Давайте покажу, яке взуття залишається на останній день завозу у нас в Сумах в секонд-хенді. Ну, знаєте, нічого сьогодні навіть не знайшла такого, щоб вам показати. Все таке більш заношене. Ну, ці от туфлі замшеві були з натуральної замші, а все інше було із штучної тканини, із штучної шкіри, тому показати особливо нічого. Ці кросівки були красивого кольору, але вони вже он п'ятка пошкоджена, також були не для покупки. Це атмосфери також шкірзамінник, ненатуральна замша. Сподобались оці дитячі босоніжки на дівчинку. Хороший бренд, дуже гарний, цікавий, і були цікаві ці босоніжки. Так, перейдемо до сумочок. Сумочки у нас Також ну, нічого гарного я не знайшла, всі були вже пошкоджені і всі були не з натуральної шкіри. Тому і оглядати було нічого. Бачите, які кутики пошкоджені, там і ручки були пошкоджені, все таке. Ще вам так покажу, який верхній одяг залишається, трошки погортаємо. Ну, нічого було цікавого, нічого було розглядати.
Приїхала вже, покажу, що я купила. Я купила тільки оцей лонгслів від, господі, Under Armour. Як то так? <laughs> Я не знаю, як правильно вимовляється цей бренд. Він такий ідеальний. Я його виставлю на продаж, можливо, комусь потрібен для заняття спортом. От і все. <laughs> Це всі були мої покупки. Так що дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.